І так, всім привіт. Зараз вам буде представлений бій на CS 52 Lis. Бій на Колобанова. Був цей бій зіграний у суботу вночі під час стріму. Тайм-код, я сподіваюся, я виставлю в описі, якщо будуть бажаючі перевірити. Ну а так, всім гарного перегляду. Полетіли. Ну що ж, як бачимо, бій у нас відбувається на мапі Штіль. Граємо ми з дев'ятими рівнями. З обладнання у мене збірка турбіна, оптика та досилач. По снарядам 17 бронебійних, 17 підкаліберів і один фугас. Маленька аптечка, маленька ремкомплект, ну і допайок відповідно. Да? Тут я на початку більше випадків, коли граю на цій карті, ще й на СТ, да, то я їду грати ліву сторону, відповідно на цій карті. Як бачимо, в принципі, поки що у союзників роз'їзд наче непоганий. Важкі танки поїхали праворуч, ПТ зайняли центр, да, ЛТшка вже світить тут там, де треба, 9 рівень рушка, да. Ну, а ми поки проходимо далі, щоб зайняти першу позицію, так би мовити, для відстрілу. Дивимося, чи нема нікого в центрі на відстріл. Підкатуємо, щоб не засвітитися. Бачимо, облегчонка є в прострілі. Не зрозумів, як її, де вона є в прострілі, тому вицілюю, даю каток. До речі, не засвітився, тобто все ідеально, поки що мене все задовільняє гра. Але хвилина бою вже проходить і рахунок 0-1. Поки стою, чекаю, може знов Т-54 підставиться. Рушка намагає тримати її у світі, підсвічувати відповідно так. Знаючи, що є три ПТшки в цьому бою, починаю кидати блайнди по кустам, ну, стандартні кусти, да, де стоять у нас ПТшки, по ним починаю блайндити. Бачимо, ВЗ 111 1.4 проходить вперед, але в мене з'явились думки, щоб за ним поїхати, але я побачу Т-103, але, на жаль, його не пробиваю бронебійним.
Міцну броню потрапляє снаряд, да, тут кидає ще блайнд вдогонку. Але здається мені, що він не зайшов. Так, тут же Т-28 прототип. Даю йому шот на 321, критую, мені здається, ще й двигун йому кританув, бо він повільніше почав їхати. Ну і тут продовжую блайндити кусти. Одразу замічаю, що там ще й дерево впало, значить, там хтось поруч точно є. Рахунок тим часом у нас 1-2. Облегчонка, бачимо, катається в спині, тут починають світитися всі танки на центрі. Замічаю я стандарт Б, даю йому шот, ну 260, да, менше середньої альфи у мене проходить. Ну і поки стоїмо, чекаємо, щоб хтось ще у нас засвітиться і підставиться відповідно. Да? Бачимо, тут летить скорпіон, наче стріляв на упередження, але даю йому лише каток. Тут починаю вицілювати, роблю постріл, але рука дрогнула і постріл зробив трошки правіше, на жаль. Бачимо тут облегчонка і забираю її. 147 хітпоінтів, рахунок 2-3. Вже 4 хвилини майже пройшло цього бою. Бачимо, настріляно лише 1000. В принципі, це не домашній бій, відповідно. Але витягнутий під кінець, так би мовити. Бачимо рахунок 4-4. Ми поки зацілили в надії, що на 103 зараз відстріляється і викатить на простріл. Але він дуже так гучно грає, тримається лише з одним камінцем. Хочу замітити, що це все відбувалося ще й на стріму. Тобто в даний момент мені здається, що я ще й відволікся, чи на чат, чи перевірити, про це, як працює стрім, чи нема ніяких перешкод, да. Тобто тут виходжу вже зі снайперського прицілу, бачу, що наші тяжі в моїй команді вже сильно просіли по напрямку АБ лінії, відповідно. Ну і починаю повертатися назад, щоб починати вже відстрілювати, відповідно, цих всіх тяжів. Катимо ми через всю базу, повертаємось назад. Рахунок бачимо, що вже рахунок у нас 6-9. В цей час вже становиться 7-9. По ХП ми просідаємо майже на 3000, відповідно, да? Так, займаємо тут у нас позицію зверху біля камінчика. В надії в когось вицілити, когось прострілити. Спускаємось вниз. Так, приблизив подивитися, хто там, що там за тяжі.
Піднімаюся назад на позиції. Бачимо, зараз третій відстрілюється, я кидаю блайнди, можливість у когось ще влучити, да, там на підкаті, бо там революзія у нас світилася. Рахунок тим часом 8-9, різниця по хеппоінтам, як бачимо, 2700. Бачимо, засвічується революзе, даємо шот і Су-130ПМ її забирає. Ну що, у нас поки що 1300 надамажено. У нас є ще в боєкомплекту два бронебійних снаряди, один фугас і ще жодного використаного бою підкаліберного голдового. І рахунок тим часом становиться 9-9. Різниця вже 1300, да? Але у нас вже дуже багато шотних танків, котрі воюють там на АБ лінії, відповідно, да? Лівий фланг у нас вже повністю пустий. Відповідно, я, скоріш всього, тут знову відволікаюсь чи на чат, чи на перевірку трансляції, да? Бо зараз не роблю ніяких дій в цьому бою. Бачимо, Су-130 стоїть на позиції, ружка катається позаду, да? Починає там робити такі кущі для відстрілу. Так, хто у нас ще залишається? Бачимо, світиться у нас поки що тільки Тігр Маус та 703. Засвічується Чарфутюр. Ну, тут дуже подло снаряд падає перед Чарфутюром, да. Мене, чесно кажучи, так це взбісило на самій трансляції, цей польот снаряду, да. Тобто, блін, ну чітко ж, наче на початку летів Чарфутюр, але, на жаль, ні. Зараз я в нього не влучаю. Рахунок становиться 10-10, по ХП різниця 1600. Тут я вже помічаю, що їде 103-й ліворуч, да? Починаю його вицілювати. В цей час забирають нашу 130, бачу стандарт Б, бачу Т-103, да? Тобто починаю відкатувати назад, щоб бути менше в прострілі обох танків, відповідно. Роблю маневр, розвертаюся, ну і зараз буду під'їжджати відповідно до рушечки, тобто, щоб стати від кустів, так би мовити, зіграти цей бій, да? Рахунок тим часом 10-12, різниця в загальному ХП 1500. Ну, я поки що, до речі, повністю фуловий. Ну і ось ми залишаємось вдвох з ружкою, да. Я вже підкатую, ружка також все ближче-ближче, щоб вже засвітити суперника.
Поки що ніхто не світиться. Чарфутюр, відповідно, десь був на горі. Тут я розвертаюся, да, в спробі когось може підсвітити на підкаті. Тут я помічаю 103-го, да, відкати, що він мене не світив, починаю потихеньку вицілювати лючок. Чи вниз, думаю, лючок вицілювати чи ні. Даю йому шот. До речі, не засвічуюсь. Він вже для мене повністю виходить, що шотний, да. Та рушка поїхала грати зі стандартом Б в цей час, да. Я відкатую назад. В цей час Тігр Маус забирає рушку, я залишаюся один, даю шот по стандарту Б. Він мене не пробиває, дає каток, да. Тобто я починаю наче їхати на нього. Там я перед собою помічаю Скорпіона, він мені дає шот на 480, я його добираю. Агресивно сразу відкатую, наче я вже заряджений, да, то есть, так би мовити, роблю мув у стандарта Б. Тут я йому даю шот, він дає мені шот, я вкатую на нього, тараном даю йому ще 67 хп, тим самим роблячи його повністю шотним для мене, і пробиваю його, добиваю. Тут у нас 103 дає мені аж цілих 401. Я вже граю, так би мовити, більш ціленаправленно, да, тобто він відкатує, тим самим допускаючи помилку. І я вицілюю сам йому лючок. Тут на чудо мені Чарфутюр лише збиває каток. Я розвертаюся, вже настріляно 2900. Різниця по ХП у нас 2000. 4 фрага, і в мене, на жаль, вже на даний момент залишається всього-навсього 85 хітпоінтів. Я повертаюсь до цього місця, де ми стояли з рушкою, да. Займаю місце від кустів, бо розумію, що десь там Чарфутюр, відповідно, десь там вже стоїть, да, зверху. Навіть зацілю, стріляю, але нема. Вже кудись він з'їхав. І Тігр Мауса, відповідно, також я не свічу. 4 хвилини у нас до кінця бою. Я кидаю сюди блайнд, розумію, що в мене всього-навсього залишається 9 снарядів, у них 2000 хп. Тож я гадаю, вже подумав, що треба мені звідси переїхати, бо якщо я залишу в цьому місці, то Тігр Маус з Чарфутюром зможуть мене розіграти з двох сторін, заїхати і просто мене розібрати. Тоді я вже збираюся, переїжджаю я більш ліворуч, да, зайняти позицію. Як ми знаємо, тут є підйом і є кущі. Відповідно, в котрих я зараз і буду займати позицію.
Стою, ну і починається це режим очікування. 3,5 хвилини залишається до кінця бою. Все, увімкнув я режим очікування. Маємо 2968 настріляної шкоди. І в запасі у нас лише, на жаль, аж цілих 85 хітпоінтів. Стоїмо, чекаємо, чекаємо, коли хтось з них перший засвітиться, да, дасть по собі інформацію. Чесно кажучи, я тут став не дуже правильно, але це я вам зараз скажу трошки згодом, чому саме неправильно. Такий невеликий спойлер, да? 3 хвилини залишається до кінця бою. Довго тягнеться, да, момент очікування. І тут починає братися бази. Я розумію, чи або Чарфутюр, або Тігр Маус. І ось чому я стояв неправильно, бо трошечки я виїжджаю вперед, і я вже свічу Тігр Мауса, даю йому шот, забираю, вбиваю базу. Як бачимо, отримую медаль Оскіна. Забрав я в нього зовсім мало хітпоінтів, да? Ну що, залишається Чарфутюр один на один з ним. Я знов повертаюся до цих кущів. Бачимо, що Хорі 1 гравець пише: "Ой, страшно", бо да, тут я викатую, даю шот Чарфутюру, він в мене не встигає дати шот. І зараз ми залишаємось один біля одного, дуже шот. У нього 48 хп, у мене 85. Починається оце мансування, да, від рельєфу. Пишемо, бачимо підтримку в чаті. Хорі пише: "Давай, тяни, друже". У мене 3300 настріляно. І тут я наче, знаєте, показую, наче я на нього вкатую, тим самим, і потім різко відкатую назад, він виставляється, і я його добираю 48 хітпоінтів. Медаль воїна і Колобанов тим самим. Дякую.